На пляжі в Маріуполі виявили десятки мертвих тварин. Місцеві кілька днів викладали у соціальні мережі докази масового мору. На відео трупи птахів та китоподібних морських свиней. Їх ще називають азовськими дельфінами. Цей вид занесений у Червону книгу. Що відбувається з окупованим Азовським морем, у сюжеті Ростислава Сисоєва.
Маріуполь – лівобережний район. Такого масового мору тварин тут не було десятки років.
Це вперше у нас мор птахів. Такого ще не було, це, це є відповідально. Можу сказати, причому не було, ну принаймні на моїй пам'яті такого не було. Це означає, що останні десятки років подібного не відбувалося, і це абсолютно новий виклик.
Масштаби екологічного лиха фіксують місцеві жителі.
Вот таких трупов птиц десятка два.
Недалеко від птахів мертві червонокнижні тварини.
Бедное, бедное животное.
Місцеві встигли зафіксувати три епізоди мору птахів і дельфінів.
І зараз просто діє там заборона знімати все це, фіксувати і публікувати. Але ми впевнені, і наші люди кажуть, що там продовжуються ці процеси.
На цьому відео морська свиня або азовський дельфін, вид на межі зникнення, а окупація Азовського моря цю загрозу збільшує.
Це все викликано і е, військовою присутністю, і забрудненням моря, відсутністю контролю за екологічними системами, ну і повним, звичайно, ігноруванням природних норм.
Відео мертвих азовських дельфінів проаналізував експерт Інституту зоології Національної академії наук. На тілах він помітив рани від браконьєрського знаряддя.
Попередньо можна припустити, що причиною загибелі принаймні тих тварин, яких видно на відео, стала браконьєрський, став браконьєрський рибальський промисел росіян.
Швидше за все, дельфіни заплуталися в рибальських сітках. Ці тварини зазвичай мігрують з Азовського в Чорне море і навпаки. А тепер цей маршрут дуже небезпечний.
Тому що застосування потужних гідролокаторів, сонарів і вибухів під час навчань та маневрів спричиняє дезорієнтацію і загибель морських ссавців, зокрема дельфінів.
А ще на шляху тварин пастки, заміновані зони, тисячі тонн нафтопродуктів. Ця отрута потрапила в море через пошкодження двох російських танкерів в Керченській протоці.
У грудні були викиди на Азовських берегах, і також було видно плями нафтопродуктів в Темрюцькій затоці.
Те, що відбувається в Азовському морі, наші експерти називають екологічною катастрофою.
Мова йдеться про знищення флори і фауни, про перекриття річок, про зміну солоності, ну і так далі, так далі, далі. Тобто всі ці наслідки окупації, всі ці наслідки вторгнення.
Однозначно їсти точно з Азовського моря нічого не можна, ніяку живність, купатися точно в ньому не можна.
Екологи кажуть, що Азовському морю знадобляться сотні років для Повного відновлення. Ростислав Сисоєв, "Ми Україна", Марафон, Єдині новини.